Професія медика є важливою незалежно від часу, але в умовах війни вона особливо потрібна, ще більше набуваючи життєво важливого значення. Лікарі також борються за життя тільки на медичному фронті. Незважаючи на ворожі обстріли, високий рівень стресу, медики продовжують оперувати пацієнтів. Олександр Олександрович Тімуш працює хірургом вже 17 років. Майже кожного дня йому доводиться рятувати не просто здоров'я, а життя людей.
Звичайно, це обов'язковий обхід хворих, бажано до 5 хвилинки, для того, щоб ще до того, як медична сестра там буде казати показники, а ми вже знаємо, відчуваємо, бачили і слухали хворого, це дуже важливо. Бо банальні цифри – це добре, а іноді відчуття хворого багато що значить. Після цього, якщо все гаразд, ніяких нюансів нема по прооперованим хворим, то всі заплановані операції на сьогоднішній день планові.
Злагоджена командна робота – одна з найважливіших запорук успішної операції, розповідає лікар і зізнається, що йому пощастило працювати зі справжніми фахівцями своєї справи.
По віковій, по вмінню. У нас цілодобово можна виконати лапароскопічну допомогу хворим в стандартному об'ємі, який потребує невідкладна хірургія, наприклад. Якщо є якісь більш, то в будь-який час ми можемо допомогти своїм колегам приїхати.
Олександр Олександрович став справжнім обличчям лікарні. До того ж тут запроваджений зворотній зв'язок, аби підтримувати належний рівень надання медичних послуг. Пацієнти мають можливість відсканувати QR-код та залишити відгук або скаргу. Ми промоніторили більшість того, що писали пацієнти, та не знайшли жодного поганого слова про хірурга. Але сам Олександр Тімуш розповідає, що здоровий пацієнт для нього важливіше навіть будь-якого позитивного відгуку.
Я не дивлюсь. Мені цікавіше, як я сьогодні операцію зроблю, а що завтра буде? А там на слідуючу неділю класна лімфодисекція, треба підготуватися. Хорошо зробив. Ну, це більш важливіше.
Хірург розповідає, що велика кількість пацієнтів, які потребували оперативного втручання, були завжди і до, і під час війни.
Якщо хірург плановий і виконує не тільки малий, середній, а й значний об'єм оперативного втручання, я маю на увазі операції на підшлунковій, на шлунку, на товстій кишці, якісь операції на печінці. Ми не кажемо про резекції печінок, ми не виконуємо поки що. Про пересадку це високоспеціалізовані, там треба і знання, і апаратура, і так далі. Але практично все, що абдомінально виконується, та, у місті виконуємо ми.
А хворі, які внаслідок військових дій, в принципі, вражаються ті ж самі органи, що і у звичайних людей, я маю на увазі цивільних, але там замість пухлини пуля.
Професія лікаря – це цілодобова праця. У будь-який час дня і ночі, у свята медики несуть свою відповідальну службу. Коли ти допомагаєш людині і бачиш, що вона йде з відділення здоровою і ще й з гарним настроєм, ти задоволений результатом своєї важкої праці, ділиться з нами медик.